Всім привіт, це шоубісики, найперченіша аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь. І поїхали. Ну що, друзі, <clears throat> я зараз в концентрованому вигляді спробую розповісти про те. Я, в принципі, вчора розказував про це ж на стрімі без цензури на Цензорнет, але тут спеціально для вас, для глядачів шоубісики, такий концентрований короткий виклад. Отже, власне, <clears throat> логіка тих подій, які відбуваються зараз, з моєї точки зору, в принципі, глобально. Отже, ми з вами прекрасно бачили, що останні кілька місяців, десь до початку курського наступу Збройних сил України, Офіс президента Володимир Зеленський кожен день розказував про мирні перемовини. Ми бачили дуже багато, скажімо так, підтверджень того, що дійсно є перемовини, що, ну, от, наприклад, по тому, як просто були зупинені роботи по захисту підстанції, наприклад, на початку липня. Знаєте, як правильно сказав мій колега Юрій Ніколов, таке враження, що господин Шмигаль, там, Галущенко і Ко просто ніби знали, що по ним не будуть стріляти. Ну, стріляти то все одно стали, як бачимо, <laughs> і ще будуть, ну, менше з тим. Я до чого веду, що дійсно явно було видно, що якісь перемовини ведуться, і це б відчувалося. Паралельно, судячи з усього, знаючи, скажімо так, що дійсно з росіянами про щось домовлятися себе не поважать, напевно, щось готувалося і в, скажімо, в військовому сенсі, безумовно. І от в якийсь момент часу, судячи з усього, щось зірвалося в цих перемовинах, не знаю. Цілком можливо, що це був, власне, дуже жорстка позиція Путіна, який, ну, по великому рахунку, все одно хоче, щоб Україна йшла фактично на абсолютно невиконувані умови, тобто віддала фактично ще там величезні частини своєї території без бою, ну і просто розписалася в тому, що вона стає повним лімітрофом Росії. Ну, на таке Зеленський, звичайно, піти не може, просто хоча б тому, що він прекрасно розуміє, що на цьому можна буде поставити величезний хрест на його будь-яких політичних устремліннях і кар'єрі. Тому, судячи з усього, було прийнято рішення в Офісі президента, що перемовини будуть, безумовно, але давайте ми, так би мовити, виложимо свої козирі на стол. І от після цього почалася Курська офензива. Я, до речі, цілком схильний довіряти словам Зеленського про те, що сам по собі цей наступ, він не тому, що там от якась там конкретна зустріч по енергетиці десь там зірвалася в Катарі чи десь. Питання не в тому, тут велика загальна логіка подій, яка говорить про те, що Росія і Україна, звичайно, одне одній не довіряють, тому що і одні одні, і інших дуже багато разів кидали, в тому числі і сам Зеленський багато чого обіцяв і так це і не зробив, подейкують навіть уже після початку широкомасштабного вторгнення. Відповідно, довіри йому нема з боку Путіна, очевидно, і тому, звичайно, це той варіант, коли обидві сторони шукають можливості тупо кинути одна одного. І кожен з цієї сторони прекрасно розуміє, що перемовини все одно будуть, але на ці перемовини треба прийти, скажімо так, з позиції певної сили і з позиції, там, скажімо, того, що у тебе є якась перевага або якісь козирі, якими ти можеш там обмінюватися, або ще щось таке робити. Тому саме, власне, Курська операція, я вважаю, це якраз та історія, яка має підвищити, скажімо так, шанси України на цих перемовинах на щось. На що тут гадати поки що нема сенсу, тим не менше. А тепер розбираємо відповідь Росії. Ну, от, по-перше, друзі, я просто хочу зазначити, от кожного разу, коли, наприклад, після якогось великого удару по нашій енергетиці, наприклад, от який був 26-27 числа, і в результаті, до речі, от мені теж дуже цікаво, чому вже тепер МАГАТЕ говорить, те, про що я, до речі, ми з вами говорили постійно, що це був удар якраз спрямований проти АЕС наших, тобто це удар був, по суті, по АЕС, по підстанціях біля АЕС, для того, щоб унеможливити передачу електроенергії з АЕС, ну, в українську енергосистему. Тепер це говорить МАГАТЕ. Росія, до речі, після того, як це зробила, швиденько спробувала приховати цей факт за криками, що, мовляв, ні-ні, це Україна готує якісь ядерні там інциденти на Курській АЕС, і навіть покликала до себе цього персонажа Гроссі, керівника МАГАТЕ. Я не розумію, чому Україна криком не кричала після цього удару про те, що Росія черговий раз вчинила акт ядерного тероризму. А ми, до речі, згадуємо цей так званий швейцарський форум миру, де взагалі-то как би була прийнята велика декларація, хай там не всі підписали, але тим не менше дуже багато країн світу про те, що, мовляв, от це ж недопустимо. Власне, <clears throat> чому Україна цього не робить, я не знаю. Може, цілком допускаю, що якраз це теж елемент того, що ми давайте не будемо настільки швидко піднімати там ескалацію, тому що тоді, значить, не буде перемовин. Або я просто відмовляюся розуміти, чому ми не кричимо про акт, повторюсь, ядерного тероризму, який ублюдки вчинили з нами в понеділок, вівторок, 26-27 числа. Далі, так от, ми прекрасно розуміємо, що такі удари готуються не один-два дні. Тобто навіть якщо умовно дійсно там, як говорять, була зірвана якась там енергетична зустріч, яка там мала бути в Катарі, таємна, все одно ми ж розуміємо, що такий удар готується місяць-півтора. Для нього накопичуються ракети. Я нагадаю, що за кількістю, в принципі, повітряних цілей це був рекордний удар. Да, ракет один раз було більше 24 лютого, але з урахуванням шахедів і всього решта, то це був рекордний удар за весь час війни, друзі. Ми розуміємо, що таке з бухти-барахти не готується, це готується давно, да і весь серпень ми прекрасно пам'ятаємо, як стратегічна авіація відпрацьовувала цей удар. Тому ми можемо чітко сказати, що ніяка це не реакція ні на що. Тобто, що паралельно з тим, що йшли якісь перемовини, все одно рашисти готували свої удари. І було абсолютно очевидно з самого початку і очевидно зараз, що покласти нашу енергетику є одна з головних завдань на найближчі буквально 2 місяці для Росії. Повірте, вони навіть не будуть чекати зими, чому ми зараз далі поговоримо. Тому, з моєї точки зору, що далі відбувається? Справа в тому, що і Зеленський, і Путін прекрасно розуміють, що часу зовсім небагато. Тому що ні західний світ, на жаль, не хоче дійсно нормально вкластися в цю війну, так, щоб от по-справжньому. Де і Росія прекрасно розуміє, що якщо вона не вирішить свої проблеми до 2025 року, далі у Росії починаються дуже серйозні проблеми, в першу чергу з людським ресурсом, тому що далі прийдеться робити мобілізацію, тому що варіант, по суті, от такої добровільного добровільно-грошової мобілізації, яка зараз відбувається в Росії, ну, він теж обмежений, тому що кількість людей все менше і менше хоче вмерти за мільйон рублей, чи скільки там їм платять. Саме тому такі захмарні суми вже йдуть виплат по більшості російських регіонів, бо просто бажаючих дуже мало. Але для того, щоб продовжувати таку війну, як веде Путін, треба дуже багато людей. Відповідно, їх десь треба брати. Тому тільки мобілізація, інших варіантів нема. При цьому мобілізація для Росії є дуже небезпечним прецедентом, як показав вересень-жовтень 22-го року. Він може дійсно цей фактор дестабілізувати Росію остаточно, тому вони цього робити не хочуть. Відповідно, головним завданням Путіна, я вам вже багато разів це казав, але повторюю ще раз. Так от, головним завданням Путіна, і по суті те, що відбувається останні кілька місяців, це тупо уже ва-банк. Реальний ва-банк. Причому я так розумію, що цей ва-банк почався десь в кінці весни. Тому що перші великі сподівання у Путіна було, що не продовжать американську допомогу, і Україна змушена буде приповзти на колінах вже десь на початку літа, наприклад, на цих мирних так званих самітах і так далі. Але цього не сталося. Відповідно, Путін просто вирішив кинути все, що в нього є, без абсолютно вже якої оглядки ні на що. Тому що він розуміє, що все одно в листопаді відбудеться <clears throat> зміна володара в Білому домі. І хто б не став цим володарем, давайте скажемо відверто, для Росії це ок не буде. І той, хто думає <laughs> в Росії, наприклад, що Трамп – це ок для Росії, це люди, які просто не сповна розуму і не розуміють, в чому небезпека Трампу навіть і для Росії. Що б він там зараз не говорив, що б не говорило його оточення. Я вже мовчу про Камалу Харріс, яка, звичайно, для Росії теж, як би сказати, що вона там супернебезпечна, то ні, але в будь-якому разі це небезпека того, що може щось різко змінитися. А враховуючи ту ситуацію, в якій зараз знаходиться наша війна, такого собі, по великому рахунку, не те щоб стратегічного тупіка, але ситуації, коли ні Росія не може нам нанести вже остаточної поразки, ні ми, звичайно, не можемо поки що, в усякому разі. Тому це ситуація, коли будь-яка реальний серйозний фактор може дуже серйозно вплинути на розвиток подій. От, до речі, наприклад, на жаль, як те, що Китай з 1 вересня вводить серйозні обмеження на експорт своєї продукції для виробництва дронів. <clears throat> Ну, як для Росії, так і для України, з одного боку, да? А з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що це дуже небезпечна історія, тому що Росія та знайде можливість як контрабасом щось возити, а от чи знайдемо ми? Сподіваюсь, що так, але це теж, на жаль, фактор, про який треба собі в голові тримати. Так от, судячи з усього, логіка подій така, що особливо, як би, Курська операція тут насправді для Путіна нічого особливо не поміняла. Це, звісно, для нього дуже погано з точки зору його внутрішньої легітимності, але, судячи з усього, вже можна сказати точно, що Путін вирішив, що пофіг на власну територію, да, це дуже не подобається багатьом людям, да, якась частина верхівки вважає, що це типа слабкість, що там якісь червоні лінії, і він вважає, що похер. Головне, що йому зараз треба за наступні 2 місяці десь приблизно зламати опір України. Тому він не забирає своїх військ і кидає все, що в нього є зараз на Покровську, на Торецьку. Саме тому На жаль, я прогнозую, що удари по українській енергетиці не просто не припиняться, а будуть ще більші, тому що йому треба прямо зараз, навіть він розуміє, що от треба зараз все покласти так, щоб навіть окей, може там вони до зими потім щось піднімуть, але вони вже будуть знати, що якщо вони не підуть на наші умови, то їх типу очікує повний блекаут. Ну, от така логіка. Тому вважаю, що от зараз логіка подій дуже проста. І Путін, і Зеленський насправді хочуть перемовин. Хто б там що не казав. Путін просто їх хоче на своїх умовах, Зеленський на своїх. Але вони прекрасно розуміють, що ну зараз їх не вийде проводити, тобто якісь консультації, може, і будуть тривати, але от реально якісь перемовини. Тому є оці от 2-2,5 місяці, які треба використати для того, щоб максимальними ударами по противнику, максимально дошкульними з ескалацією, довести, що він, противник тупий, не може нічого контролювати, тому давайте вже як-то порішаємо, встретимося посередині. І тому я вважаю, що ми увійшли в період ще більшої ескалації, ніж навіть була до цього моменту. Тобто ситуації, коли ніяких червоних ліній більше нема, обидві сторони розуміють, що часу мало і треба щось таке робити, щоб реально могло зламати чи легітимність, чи волю противника, чи що завгодно. І тому ці дії будуть робитися. Тому в рамках саме такого погляду можна дивитися на те, що відбувається на Донбасі, бо, як сам сказав Зеленський на своїй прес-конференції, він не хоче приймати вже тепер цю правило гри, що, мовляв, от давайте ми станемо на Донбасі 100 тисяч проти 100 тисяч і типу будемо бодатися і стачуватися. Ні. Судячи з усього, і Курська операція, і цілком можливо якісь інші, я не знаю, де там вони будуть чи будуть, але щось, що буде, я впевнений, ще робити Україна наступні місяці, якраз і буде способом вийти з цього сценарію, підняти градус ескалації для того, щоб показати нікчемність Путіна і Росії. Ну, а Путін буде намагатися, навпаки, максимально обрушити наш фронт, продавити його, вийти на кордони Дніпропетровської області, пробувати прощемитися будь-де, де в нього будуть сили вистачати, слава Богу, їх вже не так багато, ну, але для того, щоб давити на цьому напрямку, на жаль, вистачає. Ну і, звичайно, енергетика. Я ще раз повторюю, це наша больова точка, і на неї будуть тиснути по повній програмі. Чому, власне кажучи, дуже погано, що наша влада так і не знайшла за 2,5 роки можливості нормально говорити з народом, пояснюючи йому, що відбувається, при цьому не даючи, з одного боку, зайвої інформації ворогу і, звичайно, теми для ІПСО. Але, на жаль, рівень комунікації <clears throat> в енергетичній сфері у нас такий, що він просто аж кричить про те, що от кожна дія такої людини, як Галущенка і Ко, буде призводити тільки до ще більшої кількості якихось конспірологій, бредів і так далі. Ну, менше з тим. Тому, друзі, до чого я веду? Ми увійшли в період нової, по суті, ескалації Путіна, коли він збирається от цей свій вабанк, в який він пішов кілька місяців тому, довести до кінця. Тому наше з вами завдання, друзі, розуміючи все це, ці місяці бути особливо пильними і особливо сильними, от так скажу. Особливо розуміти, що якщо ми програємо війну на полі бою, то все решта не матиме ніякого сенсу. Тому, да, друзі, або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ніяких інших варіантів просто не існує, друзі.
Якщо у вас є якесь життя, яке там паралельно війні, то я просто не розумію, про що ви думаєте. Ще раз повторюю, зараз ми вийшли в кульмінаційний момент війни. От, ну, ви можете сказати, що таких моментів було багато, але тим не менше все вказує на те, що от саме це зараз і є кульмінація війни. Звичайно, ми не можемо бути впевненими, що вона закінчиться за 2-3 місяці. <laughs> Є купа різних варіантів, як можуть розвиватися події. Але все вказує на те, що Росія зараз робить от такі, знаєте, коли вже з суглобів вириваєшся, але ривок, щоб до чогось досягти. От саме зараз в цей ривок Росія пішла. Навіть з розумінням того, що вона може собі скрутити крижі в цьому стрибку, але вони вважають, що от, типу, це їх зараз шанс. При цьому я впевнений, що мова не йде про якусь там ядерку чи ще щось, тому що Путіну все одно треба, щоб він сів за стіл перемовин. Якщо буде ядерка, ніякого стілу перемовин не буде. От. Але буде все, весь решта, от арсенал, який є у ублюдків, вони будуть використовувати, можете не сумніватися. Тому да, місяці нас і ці важкі дуже, а тут просто пекельна осінь, і це треба дуже чітко розуміти, друзі. Тому так, це от така от ескалація, власне кажучи, класична історія, коли для того, щоб типу вийти в деескалацію, треба влаштувати максимальну ескалацію. Очень даже путінська історія. Ну, побачимо, наскільки ми, як влада Зеленський, військове керівництво, ми як суспільство зможемо протидіяти цьому плану своїми якимись діями, там, контрескалаційними чи навпаки, які вибивають всю цю історію з якогось конкретного такого треку, куди його хоче Путін загнати. Тут питання відкрите, побачимо, як воно буде. Все ж таки, я сподіваюся, що у нас ще є свої козирі в рукавах. Але будьте готові, друзі, це дуже складний період, і він, на жаль, розпочався. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, то обов'язково, будь ласка, поставте свій лайк і підпишіться на наш канал найперченішої аналітики українського ютубу, канал Шоубісики, де завжди ви можете знайти дуже багато цікавих, дотепних, іронічних іноді відео, які точно варто подивитися, якщо ви хочете розбиратися не в формі подій, а в їх суті. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.